І далі до новин спорту. Кам'янчанка виборола срібну медаль чемпіонату Європи з пауерліфтингу, що проходив 2 серпня в Угорщині. У класичному жимі штанги лежачи наше місто представляли дві спортсменки – Альона Малишева та Віра Попруга. У віковій категорії Masters One участь брали 35 спортсменок з 13 європейських країн. Вони змагалися у 8 вагових категоріях. Альона Малишева боролася за медаль у ваговій категорії до 57 кілограмів, але вибороти бронзу завадили зайві 680 грам. Саме цей додатковий критерій – особиста вага спортсмена – розмістила Альону на четвертій сходинці чемпіонату Європи. Краще вдалося виступити Вірі Попрузі у юніорах, а саме в цю категорію перейшла цьогорічна кам'янчанка. Брали участь 24 спортсменки з 11 країн Європи. Віра змагалася у ваговій категорії 84 плюс кілограмів. Боротьба за золоту медаль з конкуренткою із Польщі була напружена. Все ж принесла чудовий результат нашому місту.